Останнім часом фраза «мені здається, у мене депресія» звучить майже так само часто, як «мені потрібна кава». Але іноді, і це дуже важливо, не все, що схоже на депресію, нею і є. Ми можемо втратити сили, мотивацію, інтерес, прокидатися без енергії, не хотіти навіть їсти і думати, що це точно щось із головою. Але буває, що справа не у психіці, а у крові. Бо коли, наприклад, залізо мало, мозок буквально не отримує достатньо кисню. Serotonin не виробляється, дофамін знижується, і життя стає сірим не через філософію, а через феритин. І тут дуже важливо, я не порівнюю депресію та низьке залізо, це різні речі. Але психіка і тіло працюють у тандемі. Якщо тілу бракує ресурсів, мозок не зможе створювати спокій і радість, як би багато ви не медитували чи не ходили на терапію. Тому, перш ніж гуглити ознаки депресії, здайте аналізи – феритин, B12, D, гормони щитоподібної. Бо іноді мені нічого не хочеться – це не криза сенсу, а просто організм, який тихо шепоче. Мені бракує пального. І навпаки, коли тіло здорове, але всередині пусто, це вже сигнал, що треба йти в психотерапію. Бо тіло без психіки, а психіка без тіла – це як дві половини, що тягнуть у різні боки. Ментальне здоров'я – це не лише про думки, це про цілу систему, де кров, гормони і почуття – частини однієї команди. Тому якщо ви втомилися, відчуваєте апатію, дратівливі, не поспішайте називати це депресією. Можливо, це просто спосіб вашого тіла попросити допомоги. І іноді найкраща терапія починається з лабораторії.